Знаєте, стою тут на сонечку, і згадалась мені фраза з Біблії, як Господь говорить, що сонечко стає для всіх, світить для всіх, так само і дощ, він йде для всіх, як для праведних, так і для грішних. І мене це дійсно торкається, що Божа милість, Божа любов, вона однакова до всіх. Вона однакова як до грішних людей, так і до праведних людей, які знають Бога, які приймають, які люблять Його, які живуть з Ним. І це дійсно так, Господь Він дає однаково всім. Але обираємо ми всі по-різному, чи обираємо ми його, чи ні. Любов Божа однакова для всіх, але ми по-різному ставимось, ми по-різному приймаємо її. І хтось дійсно обирає Бога, хтось не обирає Бога. І знаєте, мене торкається те, що не обираючи Бога, ми не обираємо ті благословення, які можуть бути в нашому житті. Тому що коли ми не обираємо Бога, ми не обираємо дотримуватися Його слова, Його заповідей. Відповідно, ми робимо все, що нам хочеться, і отримуємо наслідки наших дій. Як і говориться в Слові Божому про те, що от гріх – це щось таке, що несе за собою поганий наслідок, а відповідно, якесь прокляття є. Тому все, що в нашому житті відбувається, це повністю наш вибір. Нам потрібно обирати Бога. Амінь.